Демократія – це політична система, яка визначає порядок формування та здійснення державної влади. Ця система побудована на двох ключових принципах. Це принцип загальних виборів, це принцип виборності влади та принцип розподілу влади на законодавчу, виконавчу та судову гілки. Часто ще можна чути, що до демократії відносять такі поняття, як свобода слова, верховенство права, забезпечення прав людини, контроль суспільства над державою і всяке таке інше. Тут необхідно розуміти, що ці явища вони не відносяться прямо до демократії, вони не пов'язані з демократією. Ці явища залежать від того, про що домовилася правляча верхівка. Якщо верхівка хоче жити за законом, тоді в країні буде верховенство права. Якщо верхівка хоче жити по поняттях і на договорничках, тоді ця держава житиме по поняттях та на договорничках. Просто щоб ви розуміли, що в рабовласницькому Римі було верховенство права. По факту, вся сучасна континентальна система права, вона виходить з римського права, а Рим був рабовласницьким. Те саме стосується феодальної середньовічної Європи, в якій людей спалювали живцем. Це також відбувалося на підставі закону. Тож верховенство права зовсім не означає, що ваша країна демократична. Що стосується свободи слова, то свобода слова, вона завжди існує в певних межах. Свобода слова – це завжди свобода говорити про те, що вам дозволили говорити. Тож всі ці поняття, вони до демократії не відносяться. До демократії відносяться насамперед ці два ключових принципи. Це принцип розподілу влади на три гілки, а також принцип виборності влади. Саме ось ці два принципи визначають, чи держава є демократичною, чи ні. Давайте почнемо з принципу розподілу влади. Відповідно до цього принципу, влада в країні має бути розподілена між трьома гілками, і це начебто має забезпечити те, що влада не буде зосереджена в руках одної людини чи одної політичної сили. Але в той самий час система працює таким чином, що партія, яка виграла вибори, ця ж сама партія формує уряд. Тож партія, яка має більшість в парламенті, а це найвищий орган законодавчої влади, так само формує уряд, має контроль над урядом, який є найвищим органом виконавчої влади. Тож вже за механікою процесу та політична партія, яка отримує контроль над законодавчою гілкою влади, вона автоматично отримує контроль і над виконавчою гілкою влади. І це в демократичному суспільстві. Тож принцип розподілу влади не дотримано вже на рівні механіки. Це не те, що там відбуваються якісь зловживання чи корупція. Це прямо написано в Конституції, це прямо написано в законодавстві.
В будь-яких виборах завжди є дві групи людей. Це група людей, яка обирає, і це група людей, яких обирають. Люди, які обирають, їх називають виборцями, і люди, яких обирають, їх називають кандидатами. Тож давайте почнемо з виборцями. Очевидно, що людина, яка робить такий вибір, які саме люди будуть допущені до найвищої державної влади, ось ця людина, вона має володіти певною компетенцією, щоб зробити правильний вибір. Це ж людина не картоплю на базарі обирає, правильно? Ця людина обирає, робить вибір, який буде доленосним для всієї країни. Тому людина як виборець, вона має володіти певними знаннями, певним досвідом. Вона має розумітися в політиці, в економіці, в правознавстві, в бізнесі, у військовій справі. Але насправді ми ж розуміємо, що більшість виборців таких знань немає. Тому більшість людей вони не можуть робити кваліфікований вибір, оскільки у них для цього відсутні знання і взагалі розуміння. Ми як виборці, маємо розуміти, за кого саме ми голосуємо. Ми маємо розуміти, які особисті та ділові якості у кандидатів. Окрім цього, ми маємо розуміти, з ким, про що ці кандидати домовляються. Оскільки кандидати, вони ніколи не проходять самі і не звідкіля. Вони завжди так само існують в певному суспільстві. Вони беруть на себе певні обязи, скажімо так, зобов'язання. Вони про щось домовляються, вони щось обіцяють конкретним людям, які фінансують їх передвиборчі кампанії. І нічого цього ми не знаємо. Тому виборці фактично це люди, які не мають компетенції робити вибір і які обирають людей, про яких вони нічого не знають. В будь-яких виборах, в принципі, відсутня система кваліфікаційного відбору кандидатів. Все ж таки ті люди, які йдуть на ключові державні посади і які будуть приймати доленосні рішення для всієї держави та для всього народу, вони мають відповідати певним кваліфікаційним вимогам, вони мають мати певні знання, певний досвід, певні розуміння, певні особисті якості. Ви не можете просто набрати купу людей, обізвати їх якоюсь партією і потім йти на вибори, як це відбувається наразі. Тож, за ідеєю, загальні вибори мали забезпечити дотримання інтересів найбільшої кількості соціальних груп, а насправді люди, які не володіють компетенцією, щоб обирати, голосують за випадкових людей, про яких вони нічого не знають. Для прикладу, давайте візьмемо зеленоботів та порохоботів, які в ФСБшному телеграмі і списують терабайти Ні коментів, поливають одне одного брудом, але спитайте будь-кого з них про першу десятку списку чи партії Порошенка, чи партії Зеленського, і я щось дуже сумніваюся, що знайдеться багато людей, які по пам'яті зможе цю десятку назвати. Але всі вони будуть за заплющеними очима голосувати відповідно чи за Порошенка, чи за Зеленського. Таким чином, ми бачимо, що обидва ключові принципи демократії не дотримано навіть на рівні формальних правил, і вони не працюють так, як було задумано. З чого ми можемо зробити простий висновок, що демократія – це фальшивка, яку використовують, щоб маніпулювати суспільною думкою. Давайте візьмемо підприємництво, освіту, культуру, науку, спорт, армію, що завгодно. Ми ніде цієї демократії не побачимо. Назвіть хоча б одну компанію, в якій би керівництво обиралося клієнтами компанії та працівниками компанії. Уявіть собі лікарню, в якій пацієнти обирають головного лікаря. Чи ви знаєте хоча б одну футбольну команду, в якій вболівальники та бодай гравці команди могли б обрати президента або хоча б тренера команди? Навіть самій політиці демократія скінчується, щойно проходять вибори, бо вже членів уряду не обирають, а призначають в ході кулуарних домовленостей та закулісних перемовин. Тут мені хотілося б трохи більше поговорити про систему виборів, як ці вибори взагалі працюють в реальному житті. В медіа завжди наголос ставиться на тому, щоб виборці прийшли і проголосували за того чи іншого кандидата, за ту чи іншу партію. Але фактично під час будь-яких виборів ці вибори відбуваються в три етапи. Спочатку зацікавлені групи впливу, як я їх називаю, обирають, яких саме людей вони висувають в якості власних представників. Далі проходить передвиборча кампанія, і ми, як виборці, приймаємо рішення, чи ми взагалі в цій передвиборчій кампанії приймаємо участь, чи нам це цікаво, чи ми взагалі йдемо на вибори голосувати. Ось цей другий вибір, ось саме цей вибір, чи ми йдемо голосувати чи ні, є насправді визначальним. Я зараз поясню чому. І вже третій вибір про те, за якого саме кандидата чи за яку партію ми проголосуємо, він насправді вже має мале значення. Тут для прикладу можна привести футбольний матч. Як ви розумієте, власникам стадіону все одно, за яку команду ви прийшли вболівати. Власникам стадіону цікаво, що ви в принципі прийшли на матч і заплатили за квиток. Людям, задіяним в футболі, їм цікаво, щоб ви просто приділяли свою увагу, щоб ви просто приходили на матчі. І саме на цьому будується футбол, саме з цього люди в футболі і заробляють. За тим самим принципом працює державна влада.
Так само людям при владі. Їм не цікаво, за кого ви голосуєте, оскільки так чи інакше усі партії, усі кандидати, вони тим чи іншим чином замкнені на одних і тих самих людей. Вони тим чи іншим чином будуть представляти інтереси саме певної суспільної групи. Я про це поговорю трохи пізніше. Ця соціальна група не має жодного інтересу, за кого саме з них ви проголосуєте. Це вже їх особисті питання, хто виграє ці вибори. Той, хто виграє вибори, просто буде більше заробляти. Ось і все. Але для держави, для суспільства, для народу результати виборів майже ніколи не мають жодного значення. Те, що має значення, чи люди приходять на вибори, чи ні. Тому що коли ми приходимо на вибори, ми тим самим цю владу, цю державну систему підтримуємо. Ми своєю участю у виборах легітимізуємо існуючий соціальний порядок. І фактично неучасть у виборах – це найперший вид мирного протесту і протесту, дієвого протесту. Коли нас не влаштовує те, що відбувається в країні і в державі, ми просто ігноруємо ці вибори, ми на вибори не йдемо. І цим самим ми даємо сигнал правлячій верхівці, що нас ця ситуація не влаштовує. Давайте щось там робіть інакше, оскільки ми вам більше ніякого авторитету не даємо, ми в ваших заходах участі не приймаємо. Ви можете провести мільйони майданів, прокричати там геть, чи слава, чи ще щось, це не важливо. Але ви один раз, от всім народом, не прийти на вибори, і це матиме значно більший соціальний ефект, значно більший соціальний вплив. Я спеціально дивився статистику по виборах в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах явка на вибори, вона завжди тримається в районі 67 десь там відсотків. І от вся ця система американської медіапропаганди, вона працює на те, щоб привернути увагу людей до виборів, щоб притягти людей на вибори. Тому вони там кричать, що ось ці вибори, вони найважливіші вибори в історії Сполучених Штатів. І от вони про це кричать на кожних виборах. Буквально на кожних виборах вони кричать про те, що це найважливіші вибори в історії держави. Саме тому в демократичних, в так званих формально демократичних суспільствах людей на вибори заманюють через медіапропаганду та створення суспільного ажіотажу, а в формально, умовно авторитарних країнах людей звозять на автобусах, щоб вони проголосували, начебто за когось кандидата. А насправді їх звозять просто для того, щоб вони просто проголосували, просто щоб показати, що ця влада володіє авторитетом в цьому суспільстві.
Отже, якщо вас не влаштовує, що відбувається у вашій країні, ви на ці вибори, на наступні вибори просто не йдете. Всім суспільством. Необхідно розуміти, що політика не тільки брудна, а й дуже витратна справа. Утримання та просування різноманітних політичних організацій вимагає дуже значних коштів, дуже значних бюджетів. І люди, які інвестують в політичні проекти, вони не займаються благодійною діяльністю. Тому саме в інтересах цих людей і діють політики. Політики ніколи не діють в інтересах простого народу, скажімо так, або суспільства. Просто тому, що просте суспільство, простий народ політикам не платить. На прикладі того самого Трампа, вже просто з того, що він заявив, очевидно, що Трамп працює в інтересах лобі виробників зброї та нафтового лобі. Отже, абсолютно неважливо, за кого ви проголосуєте на наступних виборах в Україні. Ви можете проголосувати за Порошенка, можете проголосувати за Зеленського, за Залужного, за Арестовича, за кого завгодно. Це абсолютно не має жодного значення, оскільки ці люди все одно діятимуть в інтересах тих людей, які їх висунули, які їх до влади привели, які інвестували в них кошти. І в якості підсумку я хотів би звернути увагу на два дуже принципові моменти, на мою думку. Перший момент: нам необхідно розуміти, що демократія не є самоціллю. Нам не цікаво, чи у нас в країні демократія, чи меритократія, чи аристократія, чи олігократія, чи ще якась там кратія. Нас не це цікавить. Нас цікавить, щоб при владі були розумні, порядні та працьовиті люди. Саме в цьому порядку. Розумні, порядні та працьовиті. Тож ми хочемо, щоб у нас в суспільстві, у нас в державі, у нас в країні існувала така система, яка забезпечуватиме на постійній основі прихід до влади саме розумних, порядних та працьовитих людей. Саме це є самоціллю. Демократія не є самоціллю. І я вже, здається, сьогодні пояснив, що демократія не працює так, як вона задумана, що демократія, вона фактично є маніпулятивною фальшивкою. В жодній країні світу демократії не існує. Навіть якщо ми припустимо, що демократія – це все ж таки справжня річ і демократія існує, все одно, навіть якщо ми побудуємо в країні, витратимо 100 чи 200 років, скільки нам там розповідають, необхідно будувати демократію, ось ми витратимо 200 років і побудуємо демократію, чи у нас від цього розквітне наша держава та суспільство? Ні, не розквітне ні держава, ні суспільство. Оскільки визначальним фактором добробуту в країні є не демократія чи автократія. Визначальним фактором добробуту в країні є те, наскільки розумні та працьовиті люди складають цей народ, наскільки цей народ Ці люди розумні та працьовиті. Саме це і визначає добробут народу. Я думаю, ми всі розуміємо, чудово розуміємо, що розумні та працьовиті люди завжди житимуть краще, ніж дурні та лініві. Я трохи поїздив по світу, я можу сказати, що в будь-якій країні завжди є певний відсоток дурості і певний відсоток лінтяйства. І якщо певна країна зможе впоратися зі своєю власною дурнуватістю і своїм власним лінтяйством, ця країна одразу почне жити краще, незалежно від того, чи у них демократія, чи у них там якась наслідна династія. Таким чином, нас не цікавить, чи у нас демократичне суспільство, чи авторитарне суспільство. Нас цікавить, чи у нас при владі розумні, порядні та працьовиті люди. Нас цікавить, наскільки розумний та працьовитий наш народ. Саме ось ці явища і визначають добробут народу, саме ось ці явища і визначають здатність народу до виживання. Сподіваюся, що ця проста думка зрозуміла усім. А на цьому дякую вам за увагу. Всього найкращого. Па-па.